Виконуємо монтаж вікон. Вже виконали декілька у нас профілів. Робимо повністю під газоблок цю частину. Витримані повністю вузли. Проходимо пінку, герметизуємо, будемо вставляти склопакет. Наступне приміщення, також у нас кутова така панорама. Вже виставили під ноль, будемо кріпити та будемо пропінювати. Чекаємо, коли воно висохне, та будемо вставляти вже склопакети. Вже підготовили, ще раму ставили. Двері на терасу вже у нас повністю готова. Також крайній у нас склопакет буде. І також у нас тут вже закінчили. Воно застигає і будемо також вставляти склопакет та проходити ще раз герметиком все. Вже встановили панораму. Ось у нас такі вікна. Ось так вони виглядають. Ми вже знизу трішечки підшили, тому що у нас також тут будуть ролети. І вже будемо монтувати сьогодні-завтра ролети. Задня частина вже майже готова. Там другий шар вже проходимо парапети, дюбелимо і дуже хочемо вже найближчим часом, це завтра-післязавтра, вже затягувати все клеєм, армувати сіткою та затягувати клеєм. Ось так у нас виглядає.